Пішли, скажу і покажу, що можна і не можна робити в сноупарку. Дотримуйтесь черги і не їдьте тоді, коли хтось вже почав рух. Заходь на бугіль тільки через турнікет в зоні посадки. Не стій в зоні розгону і приземлення. Коли їдеш лінію кікерів, не переїжджай на джип чи навпаки. Використовуй знак «Їду», коли починаєш рух. І використовуй знак «Заборонено», щоб маякнути іншим, що їхати не можна. Не топчись по фігурам, поважай роботу шейперів. Поважайте один одного, катайтесь з гарним настроєм і будьте чемними.